Так. Невідомі особи зупинили з невідомою метою. Не знаю, що вони хочуть. Будемо питати, що вони хочуть. Так, я слухаю вас. Кажіть.
Пустіть, поспілкуюсь.
Добрий день. Хто ви такі?
Не чую вас.
Я вас теж не чую. Хто ви такі?
Пустіть скло, я не чую вас.
Причина зупинки яка?
Добрий день.
Причина зупинки.
Пане водій, опустіть скло.
Я вас дуже добре чую. Причина зупинки, хто ви такі?
Дивіться, поліцейський Борецький, ви являєтесь підозрюваним у кримінальному провадженні.
Почекайте, почекайте, хто ви такі? Ви маєте повноваження мене зупиняти?
Дізнавач Борецький Ростислав Анатолійович.
Так, невідома особа, ви маєте повноваження мене зупиняти?
Я вам представив.
Опустіть.
Дивіться, можете подивитися, бачите?
Водій.
Я ще раз вам кажу, ви чого мене зупинили?
Я з вами поспілкуватися.
Особа, невідома особа в цивільному одязі.
Я показую посвідчення.
Хто мене зупинив? Ви мене зупинили чи він?
Опустіть скло, говорю, я з вами поспілкуюся, я вас не чую, опустіть скло.
Я вас дуже добре чую. Ви мене зупинили з якої підстави?
Значить, і так.
Хто ви такий, по-перше?
Я вам причину зараз назву. Причина: капітан поліції Микитюк Андрій Михайлович.
Хто ви такий? Показуйте посвідчення до повного ознайомлення.
Ви опустите?
Я вас дуже добре чую. В мене є підстава боятись за своє життя і здоров'я, оскільки разом з вами знаходиться невідома особа, яка вчиняла по відношенню
Опустіть скло.
Ми вам представилися.
до мене злочини.
Ви можете представитися нам, будь ласка?
Я вам ще раз кажу.
Я капітан поліції Микитюк Андрій Михайлович, будь ласка, для початку ми посвідчення водія.
Посвідчення! Не тікайте, не тікайте посвідчення.
Тому, ви чуєте,
Почекайте, я порушив щось.
я вас зупинив, я вас зупинив у зв'язку.
Показуйте посвідчення.
Ви чуєте мене, що говорю?
Ви чуєте нас?
Показуйте посвідчення. Чого ви тікаєте? Чого ви тікаєте? Посвідчення показуйте.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Показуйте посвідчення.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Не ігноруйте.
Чуєте? Показуйте. Ви в формі, ви хто такий?
Покажіть, будь ласка, документи.
Хто ви такий?
Паспорт, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, будь ласка.
Хто ви такий? Хто ви такий?
Ми вам представились, посвідчення свої продемонстрували.
Показуйте, хто ви такий.
Ви є особа, яка вчинила адмінправопорушення, а саме скоїла порушення правила дорожнього руху, яке мало місце
Посвідчення. Невідома особа. Ви хто такий? Ви хто такий, щоб мені щось доводити? Показуйте, показуйте посвідчення. Ви мене чуєте чи ні?
26.03.2024 року.
Невідома особа.
Для початку ви покажіть посвідчення водія.
Показуйте посвідчення своє. Пред'являйте на вимогу громадянина. Чуєте мене чи ні?
Добре.
Ви мене не чуєте? Посвідчення службове маєте? Маєте посвідчення? До чого? Що ви домовляєтесь з невідомою особою? Про що?
Я вам продемонстрував.
Про що ви домовляєтесь з невідомою особою, яка вчиняла по відношенню до мене злочини? Чуєте?
Алло.
Невідома особа.
Степанович, вас можуть зараз хлопці підкинути сюди, щоб вручити обвинувального акту?
Чому ви не показуєте, не пред'являєте посвідчення?
Ви усвідомлюєте, що ви зараз вчиняєте злочин?
Опустіть скло. Я
Ви усвідомлюєте, що ви вчиняєте злочин чи ні? Я вас попереджую про кримінальну відповідальність за злочин, який ви вчиняєте по відношенню до мене. Ви перешкоджаєте мені зараз у вільному пересуванні? Ви мене затримали? Я не чую. Затримали ви мене чи ні?
Шановний громадянин, опустіть скло.
Ви чуєте мене чи ні?
Я вас не чую, що ви говорите, а попередньо я вам говорю, що я вас зупинив, бо ви є особа, яка
Пред'явіть посвідчення. Ви мене обмежуєте? Ви мене обмежуєте у вільному пересуванні? Ви чуєте мене чи ні?
2024 року адміністративне правопорушення.
Ви мене обмежуєте у вільному пересуванні? Мене затримано. Хто ви такий?
А саме вчинили,
Хто ви такий?
порушили правила дорожнього руху.
Хто ви такий?
Біля магазину зразу. Будинок сліпця.
Хто ви такий? Ви будете пред'являти посвідчення чи ні?
Що там?
Посвідчення будете пред'являти? Посвідчення будете пред'являти, невідома особа? Чи не будете?
Ви хочете поспілкуватися?
Ви будете посвідчення пред'являти чи не будете?
До вас підійшло, бо я вас не чую.
Все, до побачення.
Я не чую ваші вимоги, що